Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Простий рецепт смачних млинців. Потрібно 2 яйця, додаємо 2 столових ложки цукру та пів чайної ложки солі. Поступово додаємо склянку пшеничного борошна та розмішуємо. Додаємо 2 склянки молока. Ретельно перемішуємо та додаємо 2 столових ложки олії. Смажимо млинці. До млинців гарно смакує домашній сир, розмішаний з цукром, або вишневе варення. До речі, на каналі є рецепт вишневого варення. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.